Добрий день. Ну що, вчорашнє відео, продовження. Здається, я зміг зробити те, що я хотів. От. Дивимося. Значить, вхід від мережі виключив. Працює зараз тільки сонце. Де тут у нас на батарея? От. Сонце дає дев'яносто п'ять ват. Значить, Victron з двох полей бере чотириста п'ять ват. З входу бере один ампер, заряджає внутрішнім зарядним ді сі. Настроєно ді ві сі сі в е, Cerbo один ампер заряджати. Значить, і ес ес зовнішній контроль. Значить, обмеження струму відхилено дистанційним керуванням налаштовано. Тобто все дано, щоб Victron слухався ось цю, цю машинку. І він слухається. Незважаючи на те, що батарея от п'ятдесят три і п'ять вольта, в цей момент він би мав уже валити повністю на двадцять ампер. Він цього не робить, він робить один ампер, так як я йому і сказав. Зараз, відповідно, вся система на сонці. Каскад працює, тільки що був включив чайник. Тобто, от десять з половиною кіловат потужності. Працює від сонця, дві системи. Victron не забирає у Віктроніка потужність з А Ц, працюють ем пе пе те контролери. Дуже конфузить, е- конфузить інформація в, е, в цих інструкціях. Взагалі, оцей Multi R S, він е, ще новий дуже, і відповідно по ньому дуже мало інформації. Вони його там приписують всюди в документації, але інформації прям мало. От. Но суть така, що ді ві сі сі налаштування всередині Cerbo в Venus ю ай, він працює саме на зарядний пристрій Victron. Тобто, якщо його налаштувати, він обмежує струм зарядного від двохсот тридцяти вольт. Він не обмежує струм ем пе пе те контролерів, тому що існує таке поняття, як продажа.
Тобто для того, щоб ви могли віддавати як по зеленому тарифу, по максимуму, М П П Т не обмежується по струму. Це дуже важливо розуміти. От, тому е, я дуже задоволений тепер схемою. Тепер є повністю робочий, робоча схема. Я зніму окреме відео повністю по налаштуваннях кожного з інверторів, чому були прийняті такі рішення. Потім, як я зробив, сьогодні зняв, як я зробив, щоб Victron не з'їдав Voltronic, якщо виключити Voltronic вхід. От, значить, Voltronic стоїть в режимі, що він видає на вихід двісті тридцять вольт. Тобто він стоїть в режимі подвійного перетворення, є повна стабілізація. Коротше, нарешті я цього досягнув. Дякую Сава Сулім за підтримку. Дякую спільноті взагалі Віктрона. От. І дуже класно, що є знання по Node-RED, <clears throat> тому що з допомогою Node-RED я зміг залізти через D-Bus Віктрона і подивитися повністю на <clears throat> всю внутрішні, які є параметри, як вони всі там налаштовані і як їх можна міняти. Так я визначив, що <clears throat> треба відповідно увімкнути, щоб Victron дозволяв зовнішнє управління. От, треба вимкнути режим E S S, включити, щоб це було теж зовнішнє управління. І тоді Cerbo має повні права, і тоді він працює передбачувано. Ніяких додаткових скритих алгоритмів немає. Що є дуже добре, що є прям красота. Так що дякую за підтримку. Далі буде.